В конструкторі є можливість створювати персоналізований текст. Наприклад, ви створюєте макет запрошення на якусь подію і хочете, щоб ми надрукували так, аби запрошення звертались до кожного вашого гостя по імені. Щоб зробити такий трюк, виділіть цей текст та натисніть кнопку «Персоналізація». Додаємо тут кількість запрошень, яка нам потрібна для різних людей, та заповнюємо поля для персоналізованого тексту. Так ми в типографії отримаємо декілька різних макетів. При цьому вам не доведеться створювати їх декілька разів. В цьому і є магія персоналізації. В одному макеті, не змінюючи основу дизайну, вказуйте лише змінну текстову частину. Якщо ми налаштовуємо стиль для персоналізованого тексту, він поширюється на всі фрагменти, і це мега зручно. Ще є цікавий момент. Якщо персоналізованих текстів потрібно небагато, то ми опрацьовуємо їх так, як я показала, вручну. Якщо потрібно багато копій продукту, наприклад, ви хочете замовити тираж з персоналізованими серійними номерами, можете окремо підготувати файл із списком і завантажити його в конструктор. Всі дані сформуються автоматично. Можете використовувати і табличний формат Excel, і звичайний текстовий файл. Головне, щоб кожна фраза, яка має змінюватись у макеті, починалась із нового рядка. Ось тут ми додали підказку, які формати файлів можна використовувати. І ще один лайфхак. Ви можете персоналізовувати не лише один рядок, а декілька текстових блоків. Так, на кожному із макетів повністю будуть свої дані. Показую. Додаємо кількість необхідних копій. Спочатку персоналізуємо імена та прізвища. Далі, наприклад, для візитки потрібно вказати іншу посаду для кожної людини. Тож ми виділяємо елемент «посада» та додаємо для неї чотири блоки. Прописуємо необхідні посади, бачимо, що програма підтягує правильні макети з іменами. Аналогічно додаємо персоналізовану контактну інформацію, телефон, імейл, все, що потрібно. І вуаля! Комплект візиток для чотирьох людей ви замовляєте одним тиражем. Обов'язково підпишіться на наш канал, у нас тут завжди корисні новини про друк та дизайн.